Песики і кошенята, любі наші друзі, так, малята? Отож, про своїх улюбленців із своїми улюбленцями розкаже нам вірш маленька дівчинка. Зустрічайте головні герої. Цуценятко,
Гав!
кошенятко
Мяу. Але зірка цього вірша я, Ангелінка Намистинка.
І ми в цьому навіть не сумнівались.
Біля печі на припічку кошеня маленьке, м'яв. Біля нього вмостилось цуценя біленьке, гав. Сидять і міркують, щоб смачно поїсти, поки нема господаря, у холодильник залізли. Там ковбаска і сальце, сметанка свіженька. Буде чим поснідати, що бути ситненьким. Цуценя чим душ вперед, за ручку до себе, а кошеня позаду. Все є, що нам треба. Цуценя ковбаску смачно наминає, а кошеня в сметанці вусики купає. Досхочу на Ірисі ладу усміхнулись і знов до припічки хитрюги повернулись. В глибокому сні дива домашні бачать, що миші навкруг них з радості скачуть. Наші котики і цуценята вже надто сучасні, живуть, поживають, як пиріжки в маслі.
Надто сучасні не тільки наші цуценята й кошенята, але й наші талановиті діти, які в п'ятирічному віці так гарно декламують вірші і по-акторськи вправно відіграють свої ролі.